Роби ці три прості вправи щоденно, якщо хочеш суттєво прокачати свій слух. Тож перша вправа, яка стане основою всіх подальших вправ, базується на простій мажорній гамі. Суть заключається в тому, що ми граємо і співаємо гаму одночасно. Соль, ля, сі, до, ре, мі, фа, соль. А тепер перейдемо до другої, ключової вправи. Отже, беремо тоніку, ноту соль і граємо другу ноту гами. Соль, ля, соль. Це інтервал велика секунда. Соль, сі, соль. Це вже терція. Соль, до, соль. Чиста кварта. Соль, ре, соль. Це чиста квінта. Тепер перейдемо до сексти, шостої ступені гами. Соль, мі, соль. І нарешті до септіми. Соль, фа дієз, соль. Останньою нотою, що утворює октаву, власне і є нота соль. Соль, соль, соль. Сподіваюсь, що в тебе вийшло виконати перші дві вправи. В такому разі перейдемо до третьої, хардкорної вправи. Замість того, аби дублювати усі ноти на гітарі, тепер ми граємо лише тоніку. Соль, ля, соль, соль, сі, соль, соль, до. А як же використати цей скіл на практиці, спитаєш ти? А про це ми поговоримо вже в наступному відео. Тож обов'язково підписуйся, аби не пропустити.